А зараз де ви працюєте?
А Я зараз працюю в доставці їжі, називається «Хавчик».
Я перепрошую, але скажіть, будь ласка, що таке хавчик?
Хавчик – це е, совокупність е, кухонь, це одеська кухня, це японська кухня, це як і італіянська кухня пасти.
Саме слово що означає?
А хавчик просто хавчик, так і називається.
Що це означає?
Ну, це с- доставка їди, це хавчик, е, приложення є, заходиш в приложення, вибираєш собі любе. Там є комбо-меню, є...
Та це я розумію. Мене цікавить, що означає саме слово хавчик.
А, саме слово я не знаю, я не називав, я навіть не спрашивав. Я навіть не спрашивав, ну, мені сказали, ну, от хавчик, хавчик. Ну, це звучить як би нормально. І там вкусно готовиш, опять же. Вкусно, с- нічого сложного, но ти готовиш.
Так, ще раз. Що означає слово хавчик? Як воно перекладається людською українською мовою?